Доброго вечора, українці, земляки, друзі. Хочу зачитати вам вірша, я назвав його «Кіно». Я написав його рівно рік назад. Думав, що щось поміняється, війна в нас. І так, може, ми якось згуртуємося. Але ні. Може, можновладці наші, наш депутатський корпус розперезалися так, розійшлись. Крадуть небаченими темпами. З людей сміються, затоптують їх. І хочу присвятити їм такого вірша. Не буду двері закривати, нехай в дім правда прийде. Ну, а якщо вона вночі, розбійним татем війде. Правда із татем заодно, сплелися хміль торічний. Як розглядіть в цьому кіно, хто праведний, хто грішний. Правда і тать два полюси, у них двобій одвічний. Правда закон в руках трима, а тать свій міх заплічний. А може, таті є та правда, що вночі приходить, щоб захистити себе, якщо законом не виходить? Правди замок, що захища, і ключ від нього в неї. Якщо сам крав, не спи вночі, можуть відкритись двері. Перемога нам якраз швидше, розуміння, благодійності з Богом.